Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії. З вами я, Yana Prokopenko, вчителька історії, поціновувачка мистецтва, любителька книг та парфумерна археологиня. І сьогодні до мене приїхала посилочка. І не звідкілясь, а з Німеччини. Від неймовірної жінки, моєї парфумерної натхненниці, пані Оксани. Пані Оксана була однією з перших, хто підписався на мій канал і підтримує мене своїми натхненними коментарями, неймовірними розповідями про свої улюблені аромати. Це дуже приємно. Ну і сьогодні, так несподівано, на минулому тижні пані Оксана мені написала, що хоче з Німеччини мені відправити сліпі затести. Звісно, я відгукнулася, це неймовірно приємно, тому що, на жаль, після смерті пані Людмили сліпі затести мені не надходили. І тут, ну, я, звісно, зраділа, і тут мені вчора ввечері приходить повідомлення, що до вас прямує посилочка від пані Оксани. Але я собі в сліпі затести <laughs> уявляла трошки не так. Тому я думаю, що в нас буде два відео. Перше відео — це буде розпаковка. Я починаю розпаковувати. А друге відео, ну, якщо пані Оксана так написала, значить, що будуть сліпі затести. Боже, скільки тут добра, <laughs> я вже бачу. <laughs> Скільки тут добра від пані Оксани мені приїхало. Боже, краса. <laughs> Так, ну, Боже, просто подивіться, це неймовірно, це <laughs> вже Різдво, це дійсно, до речі, дуже скоро в нас День Святого Миколая, 6 грудня, ну, правда, сьогодні 21 листопада, але, Боже, так, Боже, щоб не порвати, щоб не порвати цю красу. Ще чи вона, вона запечатана. Да, Яна Вікторівна і <laughs> скотчі — це трошки різні історії, Боже, це краса. Пані Оксана, я завжди мріяла про таку красу. Завжди-завжди, оце була моя мрія, <laughs> так що пані Оксана, ви здійснили мою мрію, яку я не можу дістати. О!
Просто подивіться. Боже, це... Ой, сьогодні я просто <laughs> дитина, воно тут ще включається. Боже. Пані Оксана, ви неймовірна. Боже, це краса. Ну просто подивіться, я люблю такі речі. Це обожнюю вас. Так. Merry Christmas! Боже, це, мабуть, це свічка. Боже, пані Оксана, боже, я зараз буду плакати, чесно. Ви неймовірна жінка. Боже. Штолін. Ну, це буде міні-штолін. Боже, це буде лежати, чекати Різдва, бо я зараз постую. Але обов'язково я скуштую. Боже, яка смакота. Ой, Боже, це неймовірно. Це неймовірно, пані Оксана. Боже. Боже, спасибі пані Оксана, вона мені написала лист. Ну, я не буду зачитувати, я думаю, тут особисте, але це неймовірно, <laughs> пані Оксана, це неймовірно. Так, це, мабуть, сліпі затести, я так думаю. Да. Боже, просто подивіться, яка краса. Сьогодні я чекаю друге відео сліпі затести, обов'язково зараз же зніму. Але це ще не все. Це ще не все. Тут парфумки. Та... Боже, я мріяла про цей парфум. Це просто <laughs> супер. Я взяла ботер, як знала, що тут будуть якісь парфумки. Боже, це Acqua di Gio від Giorgio Armani. Яка класна парфуметка. Це неймовірно. Боже, це такий запах красивий. Це так... Це от весна в флаконі. Це такий запах, який от мені нагадує. До речі, у нас сьогодні такий день. Я прям вийшла, прийшла з роботи, прийшла трошки прилягла, бо боліла голова після цих всіх тривог, після викриттів. І я вийшла тільки що забирати посилочку, і я йду, і тут просто весна. І от оцей аромат, це дійсно весна. Це весна в флаконі.
Я його тестила, але в мене його нема. Тому це доповнення в мою колекцію однозначно неймовірний аромат, який я буду з радістю носити. Це тут така квіткова прям композиція, от квітково-зелена композиція, мені здається. Тут дуже красиві білі квіти і дерев'яхи. Дуже красиві білі квіти. Я зараз тут відчуваю і жасмин, і тут відчуваю і конвалію якусь, і трояндочку. Ой, дуже красиво. Неймовірний аромат. Просто неймовірний. Так. Боже. <laughs> Просто подивіться, яка це краса, пані Оксана. Неймовірно. Катріс. О, я обожнюю Катріс. У мене туш Катріс і о, все, що я люблю, туш від Essence. У мене точно така сама була, тільки водостійка. Боже, і неймовірний гельчик для душу. Я вам трошки пошелестю. <laughs> Це неймовірно, це просто краса, краса. Я, чесно, боже, Tesori d'Oriente, у мене, до речі, був з мандаринами. Ой, це такий смачненький, як штолен. Да, дуже схоже. А, Royal Vanilla, да, такий солоденький, смачненький. Боже, це краса. Це неймовірно, і красива туш, і красива олійка, чи блиск, да, олійка. Боже, пані Оксано, це неймовірно. Я вам наскільки вдячна, ви навіть не уявляєте, в мене такі емоції. Дійсно, це як ну, от дитина, <laughs> яка отримала подарунок перед Святим Миколаєм. Ну просто, ну це взагалі шок. Це моя дитяча мрія, от таку кулю отримати. У мене такої кулі не було. У мене в сестри була така куля, тільки з монетками. Там була з Єгиптом і з монетками. А тепер в мене є така от куля, яка буде мені нагадувати про вас, пані Оксано, про Німеччину. Це неймовірно. Я вам просто не можу <laughs> передати словами, як я вам вдячна, тому що дійсно В сучасному світі, коли ми знаходимося в такій ситуації, що вночі тривога, вдень тривога, в укритті з дітьми, дуже важко, але от такі моменти, це дійсно для мене наскільки приємно, наскільки хвилююче. Я вам дуже вдячна, пані Оксана, і за ці подаруночки неймовірні. Я вам неймовірно вдячна за сліпі затести, які я вже просто, вони тут такі красиві, боже, їх тут багато, їх тут 4. Все треба подивитися, боже, які, просто подивіться, які фіолочки. По-багатому, <laughs> пані Оксана не пожалкувала, я тут ще буду їх довго тестити. Так, боже, тут 9 ароматиків, боже, клас. Так що чекайте, це відео, мабуть, буде коротеньке, а відео з сліпими затестами буде просто 2 кілометри. Що ж, я вдячна всім, ну, пані Оксані, <laughs> зрозуміло, вдячна всім, що подивилися цю таку спонтанну розпаковку, <laughs> розпаківку. Напишіть в коментарях, будь ласочка, чи знайомі ви з цим неймовірним ароматиком. Напишіть, що вам сподобалося з тих подаруночків, які мені прислала пані Оксана. Мені сподобалося все. І, звісно, чекайте сліпі затести, вони будуть скоро. На все добре, гарного вам вечора, до побачення. Пані Оксана, вам просто купа повітряних поцілуночків у Німеччину. До побачення!